Добрий день, любі дітки і батьки! Ми продовжимо готуватися до свята Великодня. Ми вже з дітками і малювали писаночки, і розфарбовували їх. А сьогодні я вам пропоную до свята Великодня з дітками зааплікувати писаночку. Для сьогоднішнього заняття нам знадобляться клей. Ось таке яєчко вирізано із картонки невеликого розміру, дощечка для намазування клеєм та невеличкі шматочки різнокольорового відірваного паперу. Ви просто від кольорового паперу відриваєте ось такі маленькі шматочки різнокольорові. Їх повинно бути ось так багатенько, різних кольорів. Ми їх не ножицями ріжемо, а просто відриваємо ручками. Ось такі багато маленьких шматочків. Ось які у нас є гарні писаночки. Ось так вони розписані, яєчка багато. А ми сьогодні будемо ось як робити аплікацію. Ми беремо і ось це таке наше яєчко повністю змащуємо клеєм. Необхідно нам повністю змастити його клеєм. Ось так все-все-все яєчко повністю намазуємо клеєм, змащуємо так його все клеєм, повністю все. І клей поки що нам не потрібен. Тепер, коли ми змастили все яєчко клеєм, ми будемо наклеювати маленькі шматочки кольорового паперу. Ми взяли шматочок і пальчиком притиснули. Потім ще взяли будь-який шматочок і пальчиком притиснули. І так ми беремо і просто різнокольорові шматочки наклеюємо на наше яєчко, будь-де по всьому яєчку. Ви можете взяти яєчко з будь-якого кольору. У мене жовте, а у вас може бути воно і червоне, і зелене, і біле, якого кольору ви захочете. І ось так ми просто по всьому, по всьому яєчку починаємо прикладати маленькі шматочки паперу. Ось так. Будь-де, де вам заманеться. Воно у нас уже все змащене клеєм. Тому ми просто ось так наклеюємо. Ось так, можна навіть по декілька шматочків відразу. Можна навіть взяти отак засипати, а потім серветочкою притиснути. Отак ми притискаємо.
різнокольорові шматочки. І в нас виходить таке чарівне яєчко, така в нас писаночка. Ось таку ми сьогодні виготовляємо аплікацію писанка із рваного паперу. І ось яка чудова писаночка в мене вже виходить. Ось так я скрізь уже майже позакладала шматочками рваного паперу, і в мене виходить ось така чудова писанка. Ось така в мене виходить. Ось дивіться, яка в мене писаночка вийшла. Погляньте. Дітки, приступайте і ви до роботи. Зробіть фото ваших писаночок, які у вас вийдуть із рваного паперу, і надсилайте нам. Бажаю успіхів у роботі. До побачення, до нових зустрічей!